Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг. Кривбас на зв'язку. Сьогодні 29 жовтня. Так, я іду в епіцентр. Давненько я там не була. Мені писали в коментарях, щоб я зробила обзор, що там продають, які ціни на новорічні іграшки. Хоча, я думаю, ще там нема новорічних прикрас, тому що как би ще ранувато, да? Ну, короче, зараз підемо і глянемо, що там і по чому продають. Ой, гриби з'явились на районі 170 гривень. До речі, в минулому відео, де я знімала Довгінцево ринок, дуже багато коментарів, я навіть і не чекала. <laughs> Написали деякі коментарі, що, Боже, яка нищета, калюжі, антисанітарія. Що я хочу сказати? То на вокзалі стихійний ринок, де люди приїжджають з сел зі своїм товаром, швиденько спродались, сіли і поїхали. Звісно, що там сидять і перекупи. Напевно, там дозволяють їм сидіти, ніхто їх не ганяє. В них дешевше, ніж на самому базарі, тому люди і скупляються. А на рахунок калюж, так ідуть дощі. Що ви хочете? Дорога погана, зараз ремонт доріг в центрі, може дойде і до Довгінцево.
Так, що то на дощ? 12:46. То мені казали, у мене такі часи, <laughs> як компас. Ну, вони величенькі, ну в мене ще рука худа. Чого не скажеш про талію. Було б краще, якби наоборот. Але ні. Тут колись білок бачила. Ну, зараз не видать. Открываю двері без ключа. Ча-ча. Ось побачила, гляньте, 325 такі парасольки. Це хорошо, как би, <laughs> спиратися. Ідеш собі, спираєшся, як паличка. Ей, гляньте, сніжинки висять. Ай-яй-яй-яй. Я думала, тут нічого ще нема новорічного.
А тут, гляньте, Новий рік. Там жовті дерева, а тут уже ялинки. О, я не хочу. Я не хочу, щоб ще Новий рік був. 11 500. Це що, смерека? Типа смерека. Ой, смереко. Що ж ти так ростеш далеко? Гляньте, які ціни. 15. 15. Ой-ой-ой-ой-ой. 18, 10, 6. Я не знаю, чи їх хто купля. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, гляньте, яка красота. Ой, в минулому році така ялинка була, такі ось діди. А це, случайно, не рано повиставляли новорічне, як ви думаєте? Скільки цей дід стоїть? 2700. Дідуля, ти дуже дорого коштуєш. Ось такі ще Діди Морози. 1500. Поменші 1100. А ось такі, гляньте, моднячі. 1200. Короче, Дідів Морозів багато. Тільки куплять. Ось цей майже скільки? 800, 900 гривень. Ой, легенький такий, м'ягенький. Гляньте всякі. Ой, я таке бачила, наче в Сінсеї. Чи вони оттуда взяли, чи що? Не знаю. Ой, гляньте, скільки всього вже. Ну, ось гляньте, 345. Гном. Мені ці гноми не подобаються. Де їхні очі? Де? Ну, как би воно не дуже, как би, приємно виглядає. Ну, ось наче й нічого, а очей нема. Один п'ятачок, ну, ніс. 168, 345. Хрусталь. Хрусталь. Ой, гляньте, такі так. Оце також мені подобається. Ну, це пластик. Бо ви ще правда подумаєте, що це хрусталь? Такі ось, бачите? Це такий красивий. 139, 110, 185. Оце, мабуть. О, це таке важкеньке, це може стекло.
А як його можна на зуб попробувати? Гляньте, який. Ой, не знаю, настрою взагалі немає. Ось це такий, гляньте, такий як медовий. Ну, оце красивий також. Олень ось. Не знаю, мені що-то так, ну, печально, как би, не знаю. І праздника ми не відчуваємо, ми не вдома, мій край в руїнах, бомблять. Там, я бачу, люди вибирають іграшки. Навірно, будуть ялинку ставити, а ми... Так, ну ладно. <clears throat> А ось, гляньте, яка красота. 110 гривень. А, це що, люстра чи що? Такі іграшки, гляньте. Побачила вон ціни зверху. 52, 34. Ось така, гляньте, така необична. Що це таке? Яка там наче висить? 41 гривня. Отакі шари, 108 гривень. 108 гривень. За що? Ну це дорого. Ой, а ось гляньте, яка прелість. Оце мені подобається. Ой, гляньте. 150 гривень. <laughs> Не дуже воно й хороше. <laughs> Ні, ну я шуткую, таке симпатичне. Ну, ціна також, да? 150. І ось така, гляньте, 195. Ну, гарне. Гарне. Оці мені сподобались дуже. 68 гривень. Ось такий, як сказати, теремок чи як. 82. Ой, гляньте, чуєте? 94. Тарахтить. Такі. 38, 78, 1. 1. Ой, а нельзя тут посидіти. О, гляньте, там. Може, кому надо оця гойдалка? 10 тисяч 200. Гойдалка. Ну, це в частний будинок, хорошо.
Ось 12 тисяч. Я б сіла б, звісно. Та ще <laughs> завалю. Ой, гляньте, скільки вже тут повикладували іграшок. Різноманітні. Ну, це, я так розумію, коробочкою куплять, да? 258 гривень. Ось така 134 маленькі. Ну, це на маленькі ялиночки. Ось різні кольори. Ось 173, це за 4. Різні коробочки тут, бачите? Більші, менші. Ой, ось тут такі темно-сині. 710 оця коробочка. 710 гривень. Отакі іграшки. Дуже-дуже багато іграшок. 658 оця коробочка. 329 поменше. В общем, можна вибрати будь-який колір. Або один колір, або мікс. Різні продаються. Бачите? Ось даже манюнькі, гляньте, які. 104 гривні. Як дрожжи цукерки. Отака зірочка на ялинку наверх 250 гривень.
Дорогі іграшки, але я думаю, ще будуть знижки новорічні і трошки ціну знизять. Гляньте, яка ось кулька. Гляньте, яке чудо. Дуже гарно. Да? Так дивитися і дивитися на сніжок. 548 гривень, поменше 239. Ну, у більшій кульки сніг довше літає.
Такі всі возможні гірлянди на ялинку гарні. О, скільки? 998. Ой-ой-ой-ой-ой. Оця ось 998. А що так дорого? А це 395. А ця ось 1240. Це що, ціна 200? Це може якийсь номер. <laughs> Ось такі квіти. Ну, це із тканини. Ну, це такі, глянь, такі гарні. Також украсить, я не знаю, щось там. Ось такі білі, красиві. Оце ось от така маленька 340 гривень. Чого воно таке дороге, я не пойму. Це цукерки Рошен. 449, 200, ММДенс 34, 334. Я, чесно говоря, подумала, що це якісь ігри для дітей, а це <laughs> цукерки. Хай Бог милує. Такі віночки 650. У мене подружка є, сама робить такі віночки. Ну, лично я от віночки отакі не люблю. Ну, я не знаю, він мені не подобається. 589 гривень оце такий червоний коштує. Тут віночків, які хочете, гляньте, які хочете. Хто любить. 420. А ось побачила такі іграшки, гляньте. 155 гривень. Такий гарний. Ось, гляньте. Такий ось гарний такий ще. Ой, а ось, гляньте, підписані. Гарних зимових свят поменше. Такі красиві. Ці іграшки красиві, гляньте. 235. А ось, гляньте, також. Ось така іграшка, гляньте. Шарик, а тут так як сова приклеєна, чи що.
Так ціни не бачу я. Ось такий гарний дуже. Ось гарний, гляньте. З Новим роком. Цей красивий. Це, може, ручна робота? Коробочки. Зроблено в Україні кулька скляна. Така гарна. Вообще, дуже гарна. І вони тут різні. Гляньте, яке чудо. О, Боже, які кульки красиві, гляньте. 140 гривень. 141. Ось написано скляні кульки по 120. Гляньте, яка краса. Оці ось по 68.
Ой, не можу ніяк вийти з цього відділу. Дуже багато іграшок, все красиве, гарне, яскраве, дуже великий асортимент. Але іду далі, щось іще подивлюсь.
Дуже багато обоїв. Хто хоче робити ремонт. 1297, 1300, 1200. Це що, рулон? Ну да, рулон. Хто хоче <laughs> робити ремонт. Ось знижка даже є, 907 гривень. Приходьте, дуже великий вибір. Хорошо, що я не збираюсь робити поки ремонт. Нема де. Ось гляньте таке. Хто любить такі обої, які хочете. Різні, різні. Так, на другий поверх піднімусь. І є все. Так хорошо їхати. <laughs> Добре, що нема ступеней тут. Так, телевізори, он бачу 50, 52, 54. Ліжко 7300. Це, мабуть, ж одне ліжко, тому що матраси ж віддільно, да? Боже, що тут тільки нема. Ну, йдемте глянемо, що тут хорошого продають. А ось каструлі, гляньте, які хороші. Емаліровані. Якраз зараз квасить капусту. 1580, гляньте.
Так і проситься, да? Наквасить помідорчик чи капусту. Так, все, порішали, де що квасить. Тут, короче, капусту, а там он поменше 1042. Там помідори зелені. Ті, що продаються на базарі по 20 гривень зараз. Зелені помідори. Ось хороші каструльки. 670, 790. Капець. Глянь, такі гарні каструльки. Ну, ціни також гарні. Така ось каструлька. Гляньте. Такий як горшочок. А де кришка? Ось гляньте. 550, 590, 1050. Отакі ціни. 470. Такий сотейник. Піндюрка, короче, нема що бачить. 700, 800, 900, 1000, 600. Діло йде до зими, топить не збираються поки. Ковдри 900 гривень, мікрофібра написано. 900 гривень. Це ось 1200, велике, напевно. 1000. 852. Такі ось ковдри. Написано, зроблено в Україні. 919 гривень. Мікрофібра. 1400, 536. Постільна білизна 959. Полуторка 659. Двохспальня. Гляньте, які кольори різні. Щось пустенько порозбирали, видать. Різноманітний посуд, є знижки. Ось гляньте, тарілка 99. Така важкенька. Така нічого, да? Бо ті квіточки надоїдають.
129, така велика. Гляньте. Ось 255, така нічого. Гляньте, скільки посуду. Розбігаються очі. Який чудовий бокальчик. Гляньте. Яке чудо. Такі ціни. Вам видно? Це все порцеляна написано. Але вона, я не знаю, вона товста, а взагалі-то вона повинна бути тоненька. Така важка. Це оця пара 412 чайна, а кофейна пара 355. Які шикарні блюда. 519 гривень. Скляні. Дуже гарні. Сервіс. Ось також вази. 592. Оця мені подобається. О, вона важка, скляна.
Так, ну що, буду закруглятись. Дякую всім за увагу, коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.